Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні подивимось з вами акційні товари з Єви. Всім приємного перегляду! Шампунь для нормального волосся, схильного до жирності, 109 гривень. З гіалуроновою кислотою. Зволожуючий бальзам 3 унікальні глини 109 гривень. Капці кімнатні 219 гривень, жіночі, 38-39 розмір. Є різні кольори. Мені оці такі рожеві сподобались. Ефірна олія, є різні аромати, 105 гривень. 110 лимонна, чайного дерева і евкаліптова. 180 гривень олія кокосова та олія жожоба. 13 гривень біла глина. Натуральна з екстрактом зеленого чаю. Ще в акції зелена глина, тонізуюча. Бальзам для губ від фірми Біокон 45 гривень. Універсальний та зволожуючий і 42 гривні з ароматом малини та полуниці. Також є бальзами для губ дорожче 89 гривень 50 копійок від фірми Нівея. 35 гривень 50 копійок крем для рук від фірми Біокон. Інтенсивне живлення та відновлення. Ножиці для кутикули матові Сталекс. Ціна їх 229 гривень. Також є рожеві в таку ж саму ціну. Ножиці Класік дешевше 179 гривень. Кусачки для нігтів Сталекс 299 гривень. Також в продажу набір манікюрний 199 гривень з 5 предметів. Ватні палички Lady Cotton 100 штук 16 гривень. За 200 штук 29,50 і за 300 40 гривень. Сіль для ванн хвоя 500 грамів 28 гривень 50 копійок. Також за 700 грамів є натуральна сіль. Вона коштує 36 гривень.
Силіконовий масажер для тіла 174 гривні. В акції піна для ванн малиновий парфе за 1 літр 78 гривень 90 копійок, за 500 мл 66 гривень 20 копійок з олією манго. Гель для душу «Ніжність півонії» 197 гривень за 720 мл. За 450 мл 129 гривень. В акції косметичка по 109 гривень. Є різні кольори. Одна дорівнює 2. Є також за 99,90. Ватні диски 120 плюс 20 штук в подарунок 50 гривень 90 копійок. 150 плюс 25 штук в подарунок є 61 гривня 50 копійок. В акції міцелярна вода 1 плюс 1 дорівнює 3, 175 гривень за 400 мл. Об'єм 100 мл 85 гривень. Засіб для кухні антижир від фірми Сіф коштує 80 гривень. Містер Мускул 125 гривень. Дорожче. Сіліт Бенг антижир та сяйво 135 гривень за 750 мл. Засіб для миття скла Містер Мускул 77 гривень 90 копійок з розпилювачем. Без нього 67 гривень 90 копійок. Кондиціонер для білизни за 1 літр 400 мл 137 гривень. Кондиціонер від фірми Lenor 88 гривень 90 копійок. Є різні аромати. 50% знижка на мило рідке. Коштує воно 84 гривні 50 копійок. Гель для душу Фа 59 гривень 90 копійок. Також в акції такий гель для душу 61 гривня 90 копійок. Об'єм побільше 650 мл 137 гривень.
Зубна нитка Oral-B 25 метрів коштує 107 гривень. Зубна щітка середньої жорсткості Dr. Morgan 39 гривень 50 копійок. Також є набір із двох штук за 46 гривень. В акції зубна паста від фірми Сплат 1 плюс 1 дорівнює 3, маленький об'єм 84 гривні, великий 160 гривень. Також багато акцій на пасти Лакалут. Ціни різні, найдешевша 89 гривень, найдорожча 134 гривні. Ополіскувач для ротової порожнини 44 гривні. Кора дуба 360 мл. Дзеркало трансформер двостороннє з підсвічуванням 299 гривень. Органайзер для косметики 99 гривень. Також є інший варіант, дорожчий 259 гривень. Набір для волосся щітка масажна 249 гривень. Плюс захисний чохол. 35 гривень шкарпетки жіночі з люрексом. В наявності білі та блакитні кольори. По 30 гривень шкарпетки чорні, жіночий спорт та білі 25 гривень. Є ще такі високі 53 гривні. Серветки косметичні 150 штук 36 гривень 50 копійок. Мої улюблені серветки вологі Instagood за 100 штук зараз в акції 68 гривень. Рушники паперові двохшарові 130 штук 33 гривні 50 копійок. Рідина для прання Перволь за 1 літр 194 гривні. Також є акція 1 дорівнює 2 за 4 літра 545 гривень. Пральний порошок Color 2,7 кг 299 гривень.
За 4 кг 479 гривень. Засіб для миття посуду Фейрі 57 гривень 90 копійок в асортименті. Фарба для волосся Палет 84 гривні. Є різна палітра кольорів. Шампунь Dove 400 мл 120 гривень. Бальзам коштує 135 гривень. Шампунь від фірми Pantene 141 гривня. Бальзам коштує 125 гривень. Шампунь Клія проти лупи 151 гривня. Також в акції спонж для вмивання 69 гривень 90 копійок. Пов'язка косметична від цієї ж фірми 99 гривень 90 копійок.